Президент України Володимир Зеленський відзначив професора Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Валерія Федорейка державною нагородою орденом «За заслуги» другого ступеня. Нагородження відбулось під час урочистих заходів з нагоди Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі.
Федорейка Валерія Степановича, професора кафедри Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Вітаю, Валерій Степанович. Героям слава. Дякую вам. Прийміть цю нагороду. Дякую за службу.
Валерій Федорейко – доктор технічних наук, професор, академік Інженерної академії наук України. Він є засновником волонтерських конструкторських команд, які розробляють системи радіоелектронного моніторингу для потреб Збройних сил України. Завдяки його керівництву інженерні команди створюють сучасні антидронові системи, що вже успішно використовуються українськими військовими на передовій.
Я тішуся, що президент України в минулому році приділив увагу Тернополю, нашим розробкам. Це дало поштовх. Ми створили підприємство, яке сьогодні займає своє місце в цьому сегменті радіоелектронної боротьби. Ми зараз співпрацюємо дуже чітко з військовими бригадами, з військовою адміністрацією. У нас приїжджають люди з країн НАТО, ми з ними спілкуємося, вони говорять, що ми на рік-два випереджуємо ці галузі їх. Другий ступінь, треба працювати на першу. Вже є два ордена, третій, треба третій. Сьогодні мені пан президент так натягнув.
Додамо, що у 2023 році Валерій Федорейко також був відзначений нагородою телепремії телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ «Гордість Тернопілля» в номінації «Науковець року».